У нас понеділок. Яке у нас там четверте? Да. четверте жовтня. Ось. п'ять часов вечора. Он де всі мої голуби. Молодіж, та ти що же? Блін, куди вони поперли? Що виробляють це? Це мрак. Село Високе Житомирської області. Голуби Смолюка Сергія. П'ятерка вище середньої валить. І вітер тягучий такий, а ці тут нижче. Отак, кожен день. Осінь прийшла. Так як я в вчорашньому відео своєму казав, голуби повинні в небі линять. Онь вони у мене всі без хвостів. По чотири пір'їни в хвості, по п'ять пір'їн в хвості, де є більше. Без льоток. Але всі будуть линять у небі. І не буду я нікому розказувати, що не гоню, бо коршаки, бо голубі линяють. Ні, а ти є, блін. Ну, приближу чуть-чуть, попробую їх. Ой. Ці, ці нижче опустилися, а ти є ой. Аж де ці вже знову пішли, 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 пішли. Хорошо, красавці. А ти їх хоч би їх не откинув, бо вітер це сьогодні.